І всім привітки, мене звуть Злата, і це я буду грати 99 ночей в лісі. Тут заходжу до якихось людей. У нас тут вже, певно, давайте ліпше куди? От сюди. На двоїх вони сідали, блін. Ким ми точно будемо? Тут в мене другий level. Ага, зрозуміло. Може, зайдемо до дівчинки? Блін, вона на двоїх создала. Чо, чо, сюди, сюди. Все. Я зайшла до когось, і ми будемо зараз з ними грати. Я думаю, вони не помруть в перший же день, бо то буде капець. Якщо вони реально помруть, я не знаю, що я з ними зроблю. Так, от беремо угольок. Киданькаємо. Дерево робіть. Беремо. Так от робимо. Саженці ми садимо. Отак от кидаємо. Так, я щось бачила тут, що можна потім якось залізати. Я не думаю. Так, я теж піду зараз робити ще дерево. Наша цель це, типу, знайти, як той топор називається. Ну, червоний топор. Бо червоний топор мені дуже потрібен, я його майже ніколи не знаходила, тільки моя подруга знаходила, а я знаходила оту броню. Супер. Супер броню. Ну, вона теж класна, но вона мені нічим не допомагала. О, пішли до того сундучка. Думаю, там щось класне буде. Ой, візьми цей угольочок, бо в мене нема місця просто. Ось скільки тут чого, хоча б супермішочок. Я дуже хочу супермішок. Топор. Нормально. Я потім ще сюди прийду, бо тут у монетки їй попались, я за неї дуже рада. Там я бачу ще сундучок, ми потім до нього зараз підемо. У мене є супер топор. Ну, улучшений топор, у мене нема прям супер. Так, дівчинка, відійди, будь ласочка. На неї вже вовки агряться, ну вообще капець. Спиць. Сюда. Чо? Шкура, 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 шкура. Так клас. Так, мені треба трішечки поїсти. Це ви не переставляєте. Це у нас тут стоїть. Нам треба дерево. Господи, не. Та...
О, опа, опа, опа. Будь ласка, не. О, шкурка. Ой, нам треба ще одне дерево. Тож попробую щось потратити. Вау! Вона така класна. Опа, опа, опа. Ой. Ой-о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 й, нам зараз нашмотають. Ягодки поїмо. Револьвер. Ой, біжимо, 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 біжимо. Бо нам зараз буде капець. Дякую за м'ясо. Цікаво, зараз будуть літати ті, бо мені подобається, коли вони літають, вони класно літають. О, дякую. А, я думаю, він це на мені готував, але мені все одно. Ти сюди. Буся, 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 буся. Кому треба шкурочка, альфа-волка? Коли у нас буде вже день? Треба ту штуку зробити, яка. Ох, ти чому мене б'єш? Оказується, не треба 5. Господи, не бий мене. Давайте порубаємо дерево нам трішечки. А потім підемо зараз лутатися. Я піду кроликів вбивати, бо мені дуже треба лапа. Це що таке? У нас застряг тут кролик. З нього не випала лапа. Лапа, ура! Я візьму, бо я їсти трішечки хочу. <clears throat> Ми отак от біжимо по карті. Лікарня. Він нам заважати буде. Він нам заважає. Шкура альфа-волка не випала. Так, беремо це. Ну, це мені ще не випало. Блін. Беремо стулья. Ви стулья сюди кидайте. Тому на наступний день прийде той торговець, якому давати. Все. Туди. Ура, ця ніч, ура, я так люблю її. Моє, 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 моє. Ет. Вас приб'ємо, вас. Ся. Лутати нам треба портал туди. Все, обережненько поставимо. Я піду пацану допомагати. Я бомжа вбивати. Пацану повезло. У нього жилетка є. І ми тут поки так стоїмо. Дитину потім треба буде спасти. Я тут альфа-волка вб'ю. Прикиньте, ми. О, шкура альфа-волка, ура! Ой, господи. Ми. Вау!
Ми, певно, зайдемо. Ні, мені страшно одною. Беремо цей сундук і підемо до костра. І це, певно, буде все відео, бо я вже дуже змучилася його знімати. І я думаю, в мене воно вийде. І я його викладу. Ми зараз добіжимо до костра. Я пацану, певно, віддам все, що в мене є, бо йому то може бути потрібно. Отак от я йому тут покладу все обережненько.